Найактуальніше питання на сьогоднішній день – це про загробний світ. Знаєте, сьогодні є таке вчення, те, що ось після смерті ми просто засинаємо, спимо. Але чи це так? І взагалі сьогодні так багато є вір, так багато релігій, так багато різних вчень, і найголовніше питання – кого нам сьогодні з вами слухати? І знаєте, я знаю ось одну таку людину, яка допоможе нам із вами в цьому всьому сьогодні розібратися. Це апостол Петро. Ця людина – це свідок Ісуса Христа, Бога в тілі. Апостол Петро, він знає Бога так, як ніхто інший. Ніхто не знає Бога так, як апостол Петро, він знає його найкраще. Він бачив Царство Боже, він бачив славу Божу, він бачив усі чудеса, які робив Ісус Христос. І апостол Петро, він мав Духа Святого. І знаєте, він написав так мало, але він написав найголовніше. Те, що нам сьогодні з вами треба знати. Він написав все. І він е, розкрив, відкрив ось цей духовний світ, е, загробний світ. Ось був Ісус Христос, Бог в тілі, на цій землі. І Ісуса Христа розп'яли, вбили тіло. Але Ісус ожив духом. Дух вийшов із тіла. Куди він пішов в ад? А що він там робив? Проповідував для інших духів, які були від Адама. Тобто ми бачимо те, що духи є в аду. І апостол вже пише про загробний світ. Він відкриває нам цим, він дає цю відповідь на це питання про загробний світ. І далі Ісус Христос, Він йде на небеса, до Отця, до Бога. І ми з вами, люди, створені за образом Божим. Дух, душа і тіло. І знаєте, як ми появилися? Ось було мільйон сперматозоїдів, і Бог, Він вложив духа в один ось цей сперматозоїд. Так появився я, так появився ти, так появились ми усі. І ми з вами духи. І знаєте, взагалі апостол Петро, він має ключі від Царства Божого, від рая. І кого нам сьогодні слухати? Нам потрібно слухати апостола Петра і жити по духу, мати на першому місці духа. Тоді ми потрапимо в рай. Але якщо ми не будемо слухати апостола Петра, а ми будемо слухати всякі там різні вчення, те, що після смерті ми будемо спати, і ми не будемо жити по духу, а по тілу, то ми потрапимо в ад. Тому, улюблені, напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Да благословить вас Господь.